Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Кому на Черкащині підвищать пенсії, яким буде врожай озимини та порятунок лебедя? Про це та більше говоритимемо у першому весняному випуску 2024 року. На календарі 1 березня, п'ятниця. Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Вітаю! В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою здійснює моя колега Галина Абраменко. 354 тисячам цивільних пенсіонерів Черкащини від сьогодні підвищать пенсію. Збільшать і спецпенсії, які передбачені людям з інвалідністю, звільненим військовослужбовцям, держслужбовцям та іншим категоріям. Усе завдяки індексації виплат, повідомила заступниця начальника управління пенсійного фонду в області Тетяна Хилик. Сума збільшення після перерахунків не може бути меншою, ніж 100 гривень та більшою, ніж 1500 гривень.
Для тих, хто пішов на пенсію, наприклад, у 2021, 2022, 2023 роках, якраз і буде виплачено таке підвищення в розмірі 100 гривень. 1500 гривень буде виплачено тим особам, у кого розмір пенсійної виплати, наприклад, на сьогодні складає понад 19 тисяч. Переглянути розмір проведеного перерахунку вже на сьогодні є можливість в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.
Нагадаємо, Кабмін 23 лютого ухвалив рішення про індексацію пенсій з 1 березня 2024 року. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, це вже третя індексація за час повномасштабної війни. Перерахують виплати для більше 10 мільйонів українців. Співати для вулиці для містян, шити ковдри військовим, жертвувати гроші волонтерам. Все, аби бодай чимось бути корисними. І навіть тоді, коли тобі за 80, розповідають герої нашого наступного сюжету – черкаські пенсіонери. Хтось вирощує городину, аби було що їсти, комусь допомагають діти, а хтось має змогу віддати частину пенсії волонтерам. Як вдається виживати і не падати духом на заслуженому відпочинку, дізнавалася Тетяна Рева.
Він чи не щодня просто неба грає на гармошці.
А я бідний мужичок, затанцюю гопачок.
Вона шиє ковдри військовим, а Євгенія Іонівна допомагає армії городиною та грошима.
Це з кусочків. Все буде Україна, не вагайтеся.
Це черкаські пенсіонери, ті, хто навіть на заслуженому відпочинку, як кажуть самі, не можуть лишитися осторонь життя, яке вирує довкола. Юхиму Дем'яновичу 80. Говорить, за плечима понад 40 років стажу на заводах, займався висотним монтажем. Тепер має проблеми із зором.
У мене остається десь 3 тисячі гривень.
Це після того, як заплатить за ліки та комунальні послуги.
В аптеку підеш, туди завжди сотні, сотні ложиш.
Пенсіонерку Євгенію Іонівну знають як найстаршу помічницю білозірських волонтерів, розповідає одна з них пані Мар'яна.
Вона мелить сало, приносить різні сухофрукти.
А ще щомісяця з пенсії у 5 тисяч гривень пані Євгенія перераховує гроші на допомогу війську.
Тисячу кожен місяць. 32 роки стажу.
Їй 85-річній пенсіонерці, каже, допомагає город.
Вирощуємо, продаємо. А на одну пенсію ніхто не проживе так.
Пенсіонерці Світлані Ткачук допомагає син. Щомісяця жінка отримує 2,5 тисячі пенсії.
Маленька пенсія, не заробила я більше, бо думала, що 25 років хватить. От, в мене 27 років. 2 тисячі треба віддати за квартиру, а на 500 можна купляти все, що захочеш.
Усупереч усьому, говорять герої нашого сюжету, мають спільне бажання – побачити перемогу України, а Юхим Дем'янович ще й дочекатися херсонських кавунів.
Просто щось не брав, і динь не брав. Помидори я люблю свіженько, це жду.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Без снігу, але з дощем. Аграрії Черкащини завершили підживлення озимих культур. Ними засіяли 229 тисяч гектарів землі, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко. Яким буде врожай озимих, дізнавалася Анастасія Кошеїд.
40 гектар сільськогосподарських земель засіяв озимими культурами фермер Микола Дубина. Це третина зі 120 гектарів його угідь, показує добрива, які вноситиме на ґрунт після жнив.
Отакий гній – це органіка.
Посіви, говорить аграрій, перезимували добре, тож і врожай очікує хороший.
Вологи багато хватало, всю зиму почти дощі йшли. Це хорошо, вона не вимерзла. Як погода не поміняється, нічого не переб'є, то навіть будуть більші результати, ніж прошлий рік.
Прогнозує вдалий урожай озимих директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко. Каже, ними засіяли 229 тисяч гектарів землі. Це на 47 тисяч менше, ніж попереднього сезону. Тоді озимими культурами засіяли 276 тисяч гектарів землі області.
Якщо ми будемо говорити безпосередньо про продовольчу безпеку, то площ під озимими культурами вистачає для забезпечення потреб.
Погода рівномірному підживленню не сприяла, додає Роман Косенко.
На жаль, бачимо зміни в природі не в кращу сторону, тобто не в допомогу аграріям, коли на полях залишається певна частина снігу, і коли вони розкидають добрива, воно краще спрацьовує. Тому тоді кращі врожаї.
Пан Микола снігу не чекав, добрива на поле вносили разом із дощем, розповідає працівник його господарства Руслан.
Тут у нас знаходиться аміачна селітра, яку вносили в дощ осінню на озиму пшеницю. Другу частину будемо вносити сівалкою прямо в ґрунт.
Тепер, говорить, чекають, поки рослина підросте.
По 200 кг селітри розкидали. Потім ми пізніше підживимо її вже по листам.
Частину урожаю фермер планує продати, іншу – на переробку, якщо ціна буде занизькою.
8 тонн з гектара – це буде нормально. Я вважаю, якщо на сьогоднішній день ми отримаємо, ну а в цей рік ми спеціально сіємо ячмінь, ми спеціально, у нас кукурудза, це усе. Потім ми ячмінь робимо із соняшника олію, де остається шрот, шрот теж вноситься, і де там процентне відношення до кормів. Закупляємо, допустимо, курей, молодняк, потім вирощуємо їх, все вкидаємо туди і фактично отримуємо вже м'ясо. М'ясо отримуємо, яке йде на ринки, в магазини.
Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Товаришує з котиками, ласує карасями та полюбляє чепуритися. Лебідка Герда, яку місяць тому врятували поблизу автошляху, одужує. Розповіла керівниця благодійної організації «Крок до тварин» Світлана Лук'яненко. Як рятували, а тепер виходжують лебедя, розповість Анастасія Гумена.
Моє сонечко таке, моя манісінька, зараз будемо йти, все.
Врятував цю лебідку Юрій Олександров. Чоловік працює на заправці, говорить, помітив птаха на дорозі відвідувач.
Трошечки не відразу, але піймали. Злітав, тікав, стояв прямо біля траси і чомусь таке враження, що шукав допомоги в людей.
Птиця попала до нас з травмованим оком, от, і зараз і постійно капаємо їй віки.
Птах був знесиленим та нічого не їв, пригадує ветлікар Ігор Павленко.
Після того, як пройшли курс реабілітації, тобто подавали вітамінки, пройшли легкий курс антибіотикотерапії, тварина пішла на одужання і вже в задовільному стані.
Ось приходимо, балакаємо з нею, гладимо її.
Любов'ю.
Да. Оце любов'ю, ласкою, оце цим так ми адаптувалися.
Керівниця благодійної організації «Крок до тварин» Світлана Лук'яненко каже, прізвисько лебідці обрали за її примхливий характер.
Такий норовливий характер, чисто жіночий характер. От як вона сказала, так воно й буде.
У щоденному раціоні харчування Герди, розповідає пані Світлана, свіжа риба.
Ось такі карасики, якраз щоб їй поміщалися в клювик. Гердочка, так вона їсти не буде. Вона ось, вона махає ні, вона так не їсть. Ми її обов'язково кидаємо у відеречко, і вже оттуда вона буде їх їсти.
Окрім карасів, лебідці дають зерно та овочі.
Будеш їсти? Герда, сонечко моє, Гердочка, Герда.
От ви питали, чому характер, чому Герда? От тому і Герда.
Птаха живе поряд з котиками. Зі слів жінки, кішка Маша ні на крок не відходить від Герди, але та обрала за подругу іншу кішку.
Ось оце Соня. Найбільше вони товаришують разом.
Як потепліє, говорить пані Світлана, Герду випустять на річку Тясмин.
Там уже сказали, один лебідь прилетів і, можливо, він її чекає.
Анастасія Гуменна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
І це все на цю хвилину. Таким побачила цей день команда «Суспільне Черкаси». Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і рідних і дивіться Суспільне.